Понімаєте, яка сука? Тому що машина — це така розкіш, да? Далі, він ще грає в гольф у закритому клубі, да? А вона ходить в найдешевший спортивний зал. А для чого переплачувати? А він же ж ходить в гольф е, в дорогий, щоб знайомитися з партнерами по бізнесу. Я ж бізнесмен, мені треба ходити. А вона ходить в самий дешевий спортзальчик, да? Він собі купує костюм за дві тисячі доларів, тому що він же ж бізнесмен, на нього люди дивляться. А вона носить ейч енд ем. Ну а для чого їй? І вона вже сама оправдує: ну я ж не модель. Добрий день, Надюша. Я ж не модель, мені нормально. Подивіться, яке він їй, сука, внушив, да? Вона проговарює. Дивіться, ну він же ж розумний. Він розумно поводиться з грошима, він не марнотрат. Він не марнотрат, він же ж не витрачає гроші направо-наліво. Він дуже розумно поводиться з грошима, да? Але ні, моя хороша, він не розумний. Він їбаний ніщеброд. Просто з грошима. Він їбаний ніщеброд просто з грошима.